В цьому випуску. Усім було начхати. Легендарний Баффер розкрив таємниці реваншу Усик Ф'юрі. Світ дізнався, кого ж Мухаммед Алі вважав найкращим боксером всіх часів. Джошуа розповів про українця, чий удар міг відключити суперника на десять хвилин. Баффер назвав можливого суперника для Усика після перемоги над Ф'юрі. Та перед початком відео підтримайте вподобайкою та підпискою наш новий канал для просування української мови на Ютубі. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. Легендарний ринг-анонсер Майкл Баффер висловився щодо довгоочікуваного реваншу між українським чемпіоном Олександром Усиком та британським гігантом Тайсоном Ф'юрі, чим викликав неабиякий інтерес у боксерських колах. Цей бій справді чекають усі. Перший поєдинок був за титул абсолютного чемпіона, проте теперішній реванш вже не матиме такого статусу. Це нагадує мені історію двадцятирічної давності з Леноксом Льюїсом, коли йому довелося розлучитися з одним із титулів через вимоги обов'язкового захисту. І знаєте що? Всім було начхати на той захист. Люди хочуть бачити великий бій, а не паперові титули. Заявив Баффер, натякаючи на внутрішні суперечності в професійному боксі. За словами Баффера, справжній статус чемпіона у надважкій вазі все ще залишається питанням. Усі розуміють, що реванш між Усиком і Ф'юрі – це більше, ніж просто бій. Це битва за визнання у хевівейті. Тайсон неймовірно вмілий боєць, і він цілком може протриматися всі дванадцять раундів і здобути перемогу. Тим більше, перший поєдинок був дуже напруженим і завершився з різницею лише в один-два бали. Усі чекають, що ж трапиться цього разу. Поділився своїми думками Баффер. Нагадую, що реванш між чемпіоном світу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та дабл ю бі о Олександром Усиком і колишнім чемпіоном дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі вже запланований на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Відомий боксерський портал Seconds Out згадав слова легендарного Мухаммеда Алі, який вважав своїм кумиром та найкращим боксером за всі часи Джека Демпсі. Демпсі, який домінував на початку двадцятого століття, вражав своїм агресивним стилем і потужними ударами, що зробили його іконою в боксі. Знаєте, кого я вважаю найкращим боксером за всі часи? Я назву Джека Демпсі. Потім я у свій список включив би Шугара Рея Робінсона та Джо Луїса. Наводить слова Алі Seconds Out. Алі відомий своїм непереможним духом і стилем бою, який називали танцюючим, сам був людиною, яку вважали найкращою у боксі. За свою кар'єру він здобув п'ятдесят шість перемог, тридцять сім з яких нокаутом, і став триразовим чемпіоном світу у важкій вазі. Завдяки своїм швидким рефлексам та неймовірній спритності він отримав прізвисько «Найвеличніший».
Алі завжди поважав своїх попередників і часто згадував, як сам надихався легендами минулого. Серед них Джек Демпсі, який прославився своїми запеклими поєдинками, а також Шугар Рей Робінсон, якого Алі вважав майстром боксерської техніки, і Джо Льюїс, легендарний чемпіон з неймовірною витривалістю. Така глибока повага до попередників тільки підсилює значення його слів про те, що саме Демпсі є найкращим боксером усіх часів. Колишній чемпіон світу Ентоні Джошуа, згадуючи поєдинок із Володимиром Кличком, висловив неймовірну повагу до сили легендарного українського боксера. Джошуа зізнався, що відчув справжню міць Кличка з перших секунд бою, і цей момент досі вкарбований у його пам'ять. Я досі пам'ятаю той удар Кличка у першому раунді. Це була сила, яку складно описати. Кличко бив з такою жорсткістю, що міг нокаутувати суперника на десять хвилин. І це не був просто поштовх, як у Діліана Вайта. Це був наскрізний удар. Скільки в нього було нокаутів? п'ятдесят чотири? Цей хлопець точно знав, як бити. Поділився Джошуа. Зустріч між Джошуа та Кличком відбулася на легендарному стадіоні Вемблі у дві тисячі сімнадцятому році та стала справжнім видовищем для фанатів боксу. Той бій запам'ятався непередбачуваними поворотами та драматичною розв'язкою, адже Ентоні Джошуа зумів здолати досвідченого Кличка технічним нокаутом в одинадцятому раунді. Однак, незважаючи на перемогу, Джошуа відкрито зізнається, що сила Кличка залишила на нього незабутнє враження. І це враження не просто слова, а визнання від чемпіона, який зустрічався з найсильнішими бійцями сучасності. Майкл Баффер поділився своїми прогнозами щодо можливого суперника для переможця очікуваного реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, залишаючи інтригу для боксерських фанатів по всьому світу. Баффер висловив захоплення Даніелем Дюбуа, який, за його словами, уже здолав Ентоні Джошуа і показав, що є реальним претендентом на титул абсолютного чемпіона. Те, як Дюбуа переміг Джошуа, це справді вражаюче, просто неймовірно. Зазвичай пік форми для будь-якого супертяжа приходить приблизно до тридцяти років, тож я впевнений, що незабаром він отримає свій шанс на поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу. Сказав Баффер, наголошуючи, що цей молодий боксер гідний великого бою. Баффер також висловився щодо можливих сценаріїв у разі перемоги того чи іншого бійця в грудні. Якщо Ф'юрі здолає Усика, ймовірно, між ними відбудеться третій поєдинок, аби зняти всі питання про домінування у дивізіоні. Однак, якщо перемога дістанеться Усику, тоді відкриється дорога для Дюбуа. Він нарешті зможе претендувати на чемпіонський титул. Люди прагнуть ще одного бою за статус абсолютного чемпіона. Друзі, а як ви вважаєте, чи під силу Усику захистити свої титули з Ф'юрі та стати абсолютом, відібравши пояс ай бі еф в Дюбуа? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки цьому відео.